Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. восьмого травня в області сонячно. У Черкасах буде до плюс шістнадцяти градусів в день, вночі ж десять вище за нуль. В Умані та Звенигородці також сонячно. Температура триматиметься у межах чотирнадцяти-шістнадцяти градусів з позначкою плюс в день, вночі ж буде дев'ять тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає сонечко. Стовпчики термометра вдень покажуть п'ятнадцять градусів, а вночі ж шість з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині аналогічні температурні показники. Вдень п'ятнадцять градусів над нулем, уночі ж шість тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.